Як все це поєднувати? Бути і мамою, і дружиною, і ще й встигати повоювати за цю країну.
Довелось на собі виносити і, і бігти під обстрілами, і рятувати.
Сьогодні важливо розповідати синові, що чому саме його мама вирішила воювати.
Син мені в десять років каже, я буду військовим.
Такий приклад він не міг інакше.
Зараз він їде туди зі мною. Він ні разу мене не відпускав саму.
А особливо, коли там ваш коханий чоловік знаходиться.
Я йому повідомила, що ми їдемо і, можливо, вже не зустрінемось. Попала прямо під артилерійський обстріл разом з хлопцями і трохи покидало по стінам. Були різні ситуації, були і обстріли, і один одного кидали в подвали, і він мене закривав собою. Мені було дуже страшно його лишити там самого. Але він сказав, що тобі потрібно повертатися до дитини. І він підписав контракт.
Українські жінки ще й стимулюють чоловіків воювати, захищати країну.
Кохання.
Кохання, яке веде до перемоги. Одна з найважчих речей в житті – чекати невідомості. В такому стані сьогодні живуть тисячі українських жінок, чиї чоловіки стали на захист України. На них тримається побут, відповідальність за дітей та переживання за чоловіка. Але, на щастя, є люди, які беруть на себе відповідальність попіклуватися про них. І сьогодні в гостях програми «Наші» учасниця благодійного проекту «Серця матерів», ініційований заміським комплексом, в якому нині знаходимося. Анастасія Ляшенко, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Ви сьогодні дуже чарівна, приваблива, саме тому, що ви поістині така. А підчеркнув це проект, в якому ви взяли участь, який називається «Серця матерів», благодійний проект, в якому вам запропонували перезавантаження, змінити свій стан, відчути себе просто жінкою, порелаксувати, поплавати в басейні, пройти візаж, масаж і тому подібні процедури, які надихають сьогодні і допомагають вам змінити свій стан на краще. А ви в минулому військовослужбовиця, і ви ще й чекаєте свого коханого військовослужбовця з фронту. Розкажіть, будь ласка, як все це поєднувати? Бути і мамою, і дружиною, і ще й встигати повоювати за цю країну?
Підпис контракту у мене був ще до повномасштабної війни, шостого лютого двадцять першого року. Пішла я в армію, я взагалі сама медична сестра, бакалавр, поступила в медичний університет на лікаря. І в ті часи мені захотілося допомагати далі людям. Я працювала в невідкладній допомозі, і моя сім'я, батько також військовий, це, напевно, сімейне, да, да, напевно, Д Н К.
Сімейне у вас в Д Н К прописано.
І я пішла, мої батьки мене підтримали, сказали, що, ну як батьки, мама, бо папа вже був покійний. Сказали, якщо тебе тягне допомогти людям, ти цього хочеш і готова до цього, то йти. Підписала контракт, мене відіслали на навчання, на проходження бойової підготовки, стрільби і так далі. Після ка ем бе вже ми поїхали на, на місце дислокації, там, де ми будемо знаходитися вже в бойових.
З початку повномасштабного вторгнення вам довелося йти на фронт і буквально допомагати рятувати життя. Розкажіть про цей шлях, який ви пройшли.
Спочатку я була в роті бойовим медиком підрозділу, перейшла в медичний пункт самого батальйону санітаром-стрільцем, а потім уже фельдшером медичного пункту.
Що довелося робити? Чи виносили на собі, чи допомагали військовим, чи рятували їх?
Так, шостого березня двадцять другого року, коли почалась повномасштабна, групу військових колону направили в сторону Маріуполя. І тоді було дуже багато втрат. Я одна медичний якби, працівник і двісті двадцять хлопців. Дуже були великі втрати. Да, довелось виносити на собі, на собі виносити і, і бігти під обстрілами, і рятувати, і виносити двісті, триста. Тоді я отримала поранення і після того лікувалася в шпиталі в Дніпрі.
Як отримали поранення, за яких умов вам довелося рятувати інших, жертвуючи собою?
Потрібно було заносити хлопців під накриття, і під час евакуації пішли обстріли, арто, артилерія, мінометний обстріл, і були вже ближні бої. Тому, да, попала прямо під артилерійський обстріл разом з хлопцями і трохи покидало по стінам. Був невеличкий осколок на попереку і вибухова травма. Я тоді оглухла, бо пішла коборотравма, але добре, що жива лишилась. Тоді знайшлась, знайшовся автомобіль, тому що наш евак розбили в перші хвилини, і автомобіля на чому виїхати і вивезти поранених не було. Але знайшли ми автомобіль все-таки в гаражі, з повним баком, тому це, напевно, таке було везіння.
Це когось з цивільних автомобіль був?
А, да, да. Хлопці потім, коли нас вивезли, вони повернули. Я не знаю, чи авто ще живе було на той час. А, це, тоді ми вивезли хлопців, зустріли по дорозі ще один батальйон. Вони вже пере... якраз там були ще медичні працівники, і ми могли, могли швидко хлопців вивезти, слава Богу, живими, досі з ними спілкуюсь. Деякі вже списані, бо там дуже великі були поранення, тому вони вже далі не можуть проходити службу. А деякі хлопці далі служать, і служили далі зі мною, і зараз вже з великим бойовим досвідом стали командирами.
Але е, в той день, коли ви отримали поранення, вам довелося госпіталізуватися і довгий час реабілітовуватися. Ви не повернулися на службу.
Повернулася. Я ще рвалася після того назад. Мене лікарі зупинили, бо вони кричать, що ти не чуєш, ну, ти не чуєш, що ми з тобою говоримо. Куди ти йдеш? Я кажу, мені треба йти. Там мої хлопці, мені треба повернутися. Мене зупинили, вкололи заспокійливе і поклали спати.
Отак. Наших жінок бойових не зупинити.
Да. Тоді я лікувалася місяць. А це була зима, холодно, ще отримала запалення легень серйозне. І заробила під час цього астму. Місяць півтори, напевно, півтори місяця я лікувалася і далі повернулася в роту до своїх. Повернулася і далі з хлопцями своїми, з дівчатами поїхали в іншу вже просто сторону. Поїхали ми в сторону Піски, потім в Бахмутський. Далі я з ними служила. Також отримала нагороду від президента за сміливість. Дуже приємно, але дуже рада, що жива, а саме головніше, рада, що змогла допомогти хлопцям.
Я думаю, немає таких нагород фізичних, щоб висловити вам шану і подяку всього українського народу за те, що така смілива, безстрашна і така вольова жінка, як ви, сьогодні вціліли і допомогли іншим, дуже багатьом нашим військовослужбовцям одужати і, отримавши поранення, вижити. Дякуємо вам.
Дякую вам, дякую хлопцям, які там зараз знаходяться досі. Я знаю, як їм важко, але підтримуємо, я досі їжджу до них, підтримую медикаментами, допомагаю волонтерам. Тобто, можливо, контракт мій закінчився, але надалі я серцем, душою, словами з ними.
А особливо, коли там ваш коханий чоловік знаходиться.
Так, так.
Він продовжує воювати, і ви тримаєте зв'язок сьогодні дистанційний, але вас, власне, об'єднала війна. Ви знайшли два одиноких серця, знайшли один одного. Розкажіть про цю зустріч фатальну, яка стала для вас щасливою.
У нас була нарешті ротація за два роки. Ми виїхали на укомплектування в село в Дніпропетровської області, тоді на місяць. А він там проживав в тому селі, і ми проживали в нього в будинку, як медичний пункт. Напевно, це кохання з першого погляду. Ми зустрілися поглядами. Я не, як дівчина не могла підійти. Він теж так сором'язливий, так, але е, вони нас пікачку, там все там приносив, піцу, тобто такими, е, такими діями, як ну, завойовував, то квіточки залишив, то водичку, ну тобто.
Сором'язливо.
А за дві неділі ми знали, що ми маємо виїжджати знову на інше місце. Я йому повідомила, що ми їдемо і, можливо, вже не зустрінемося. Тобто не починавши навіть е, е, стосунки, да.
Стосунків.
Він каже, я поїду з тобою. <laughs> Я не лишу тебе, я поїду з тобою, я хочу бути з вами. Просто всі так здружилися разом. І він підписав контракт. І ми разом вже відправилися на Гуляйполе.
Українські жінки ще й стимулюють чоловіків воювати, захищати країну.
Кохання.
Кохання, яке веде до перемоги. Дуже сподіваємось на це.
Так, да.
Анастасія, розкажіть, будь ласка, далі подробиці хочемо дуже почути, як відбувалася пропозиція. І оскільки він підписав контракт, він воює. Як вам вдалося об'єднатися?
Ми разом були вже на позиціях, потім знов переїхали в іншу дислокацію місць. У мене було десятого липня день народження, і на день народження він мені запропонував заміж.
Угу. Зробив пропозицію.
Зробив пропозицію, і ми починали готуватись до весілля, все в онлайн режимі. Тобто дуже нам допомогли, вони розуміли, що ми військові, приїхати і щось вибирати не, неможливо було. А хотілося все-таки, напевно, зустріти це свято в особливому місці, тому що перед весіллям у нас була деяка відпустка на п'ять днів, і ми тут, напевно, і е, зблизилися саме найбільше.
І вирішили тут і святкувати. Е, у нас, у мене вже закінчився контракт е, три роки, і я, в мене ще дитина, і я могла вже звільнитися з військової служби по догляду за дитиною, тим паче після вже закінчення, після поранення. Е, я не хотіла. Я не хотіла його лишати, тому що ми завжди були разом, рука в руку, завжди один одного оберігали, були різні ситуації, були і обстріли, і один одного кидали в подвали, і він мене закривав собою. Мені було дуже страшно його лишити там самого. Але він сказав, що тобі потрібно повертатися до дитини, ти свій шлях пройшла, тому будеш на дистанційному і раз в місяць будеш приїжджати, допомагати, ну, медикаментами, так як, щоб не знаходитися постійно там, під загрозою.
Під загрозою.
Я закінчила службу, вже звільнилася з військової, і він взяв також відпустку. Ми приїхали у вересні цього року, повернулись додому, і у нас було весілля. Відпустка закінчилася через десять днів. Я поїхала з ним, тому що я хотіла його провести. Побула з ним і повернулася вже до сина, до мами.
Сьогодні так символічно, що знову саме цей комплекс зустрічає вас з таким цікавим благодійним проектом. Тут, де у вас відбувалося весілля, ви знову сюди повернулися, але вже в якості учасниці благодійного проекту «Серця матерів». Ви мати, і вам сьогодні важливо розповідати синові, що чому саме його мама вирішила воювати, чому саме її коханий чоловік сьогодні також на фронті. І сьогодні, будучи в такому проєкті, де він бачить, що цивільні також зацікавлені в тому, щоб вам було добре, що ви йому доносите і чи він щось у вас питає?
З приводу Д Н К, це, напевно, все-таки Д Н К, тому що син мені в десять років каже, я буду військовим.
Такий приклад він не міг інакше.
Я кажу, зараз таки так важко, страшно. Він каже, ну тобі ж не важко було, не страшно, батькові не важко, не страшно, і я переживу. Я, я повинен також допомагати, бути на захисті батьківщини. Питання, чому я поїхала, у нього навіть не було. Тому що він спочатку також хотів з маличку бути лікарем. Він зі мною був на моїй цивільній справі, на невідкладній допомозі, завжди поряд. І коли взагалі почалась війна, він вже підріс, він розумів, що е, Медики дуже потрібні там. Ну, звичайно, і піхота, і всі, але медики потрібні, щоб вони допомагали, лікували. Коли я їхала, він сказав: мам, ти просто приїжджай додому, як по змозі.
Який маленький, але який мудрий хлопчик.
Да, да. Зараз він їде туди зі мною. Він ні разу мене не відпускав саму. Е, питання Краматорськ, Слав'янськ, Дружківка, е, ну, Дніпро, само собою.
Куди, на якій відстані можна завозити?
Але в Донецьку область він їде спокійно. Він, я кажу, я буду захищати тебе, я маю знати, де ти, що ти. Я вже великий.
Десять років.
Десять років, так. Да.
Ось такий мужній чоловік росте у нас.
Так, тому я вже без нього нікуди не їду.
Але ви все одно піклуєтесь про його безпеку.
Так, звичайно, я піклую, звичайно, я дізнаюся, яка ситуація. Зараз вибираю місце, де можна бути, де не можна бути, тому що ну, район уже Донецьку область я більш-менш знаю, я там про, да, майже місцева, тому, звичайно, я дивлюсь і по дням, і по годинам, я знаю, куди, не дай Бог, вивезти дитину, тобто це все, звичайно, звичайно, на пульсі.
Майже місцева.
Тобто
Сьогодні, приймаючи участь в благодійному проєкті, що ви відчули, які зміни в собі і чи зрозуміли мету цього всього?
відчула жіночність. Я ніколи не забувала бути жінкою, але деякі моменти ти ставиш на інші плани.
Особливо, коли на війні на це немає часу.
Так, так, ти думаєш зовсім про інше, тому ти за себе трішки забуваєшся. В цьому проєкті я відчула надію. Дуже гарна сонячна погода, спокійне небо. І здається,
Завдячуючи нашим Збройним силам, зокрема і вам, воно дійсно над нами чисто сьогодні.
завдяки так, відчувається, хочеться, відчувається миру. Щоб це все закінчувалося, це... я навіть не знаю, що сказати.
Дуже багато болю довелося вам пройти, і ви розумієте ціну цьому світлому і такому відносно безпечному дню, поки немає повітряних тривог, поки дитина поряд, і наче мир, він є, завдячуючи нашим військам, зокрема до, до війська і долучилися ви.
Да, болю, тому
Сьогодні ми бачимо, що ваше тіло встало не такими символами українськими патріотичними. Що це означає для вас, покажіть нашим глядачам.
а, Я взагалі не планувала робити е, татуювання на тілі, але перше татуювання в мене були пташки. Це після того, як е, все-таки я вижила, коли я зрозуміла, що е, я стояла між життям та смертю, пташки – це для мене також надія е, певна. Пташки у мене в кількості. Це моя родина, яких зараз зі мною немає, тому вони мої ангели, і вони, я зрозуміла, що я хотіла їх зробити.
Щоб вони були поряд біля вас.
Жовто, щоб вони були поряд, так. Жовто-блакитний символізує завжди пам'ятати свою батьківщину, де я родилась, де я живу і де будуть далі мої діти. Для мене це дуже важливо. Це наша батьківщина і це в серці. А інше татуювання у мене мати з дитиною, це за сина, тому що коли я дивилася на татуювання, мені здавалося, що він поряд.
Але сьогодні він буквально поряд з вами.
Буквально так. Так, буквально, тому я додала ще калину, символізуючи також нашу батьківщину. І вони такі, ну, татуювання рідні для мене, <laughs> я не знаю, особливі для, для мене.
Символічні дуже.
Символічно так.
Анастасія, ви неймовірно чарівна. Ви поєднуєте в собі і жінку-воїна, і мати, і просто прекрасно чаруючу і мотивуючу навіть а, чоловіків іти на фронт і захищати країну. Тому, я думаю, у вас поєднані всі сили, які тільки можна уявити в українській жінці. Дякую вам за те, що ви така. І я бажаю, щоб дійсно ваша сім'я була поряд з вами, щоб Україна перемогла. І це точно немає сумніву, адже у нас є такі люди, як ви. Дякуємо вам.
Я ще хотіла подякувати за цей проект, тому що це, не, це дуже важливо дати жінкам на кілька днів таке щастя-щастя, бути такою прям дівчинкою-дівчинкою, відпочити разом з дітьми, з близькими людьми. Ще хочу подякувати військовослужбовцям, а ще велика подяка моїй мамі. Я її дуже люблю, вона мене завжди підтримувала, і я на її очах не бачила сльози. Це, напевно, мене стимулювало йти далі, і я собі не дозволяла ніколи опускати руки.
Подяка всім матерям.
Ми також приєднуємося до усіх слів вдячності, сказаних Анастасією. І хочемо ще додати, нехай всі цивільні, хто ще сьогодні не дотичний до війни, вмикалися, включалися і активізовувалися, адже Україна має перемогти. Ми також долучаємося до слів вдячності нашим захисникам і їхнім рідним. Також хочемо сказати тим, хто досі ще не дотичний до війни, обов'язково вмикайтеся, адже Україна у нас одна, і ми маємо перемогти, адже ціна вже сплачена. Ми маємо вистояти і дійти до перемоги. Це була програма «Наші». Зустрінемось.